23 листопада холод посилиться, особливо вночі, а сильний вітер додасть дискомфорту. Західні області продовжать засипати снігом, а пориви вітру досягатимуть 15 метрів за секунду. Чи готові ви до таких умов? Дивіться детальний прогноз, щоб бути готовими. На Київщині температура вдень підніметься до 6 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 1. Вітер східний, швидкість 12 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, можливий короткочасний дощ. На півночі. На Житомирщині температура вдень досягне 4 градусів тепла, а вночі буде мінус 1. Вітер східний, швидкість 15 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з невеликим дощем. У Чернігівській області температура вдень становитиме 7 градусів тепла, а вночі буде плюс 3. Вітер східний, швидкість 11 метрів за секунду. Очікується повна хмарність, опадів не буде. На Сумщині температура вдень і вночі буде 9 градусів тепла. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 9. Небо буде повністю хмарним, опадів не очікується. На Донеччині температура вдень підніметься до 13 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 9 градусів. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. У Луганській області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі плюс 9. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 8. Вітер південний, швидкість 12 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. На Миколаївщині температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 10. Вітер південний, швидкість 13 метрів за секунду. День буде похмурим, з повною хмарністю, без дощу. На Херсонщині температура вдень підніметься до 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер південно-східний, швидкість 11 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Тернопільській області температура вдень буде 0 градусів, а вночі очікується мінус 4. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, день пройде зі снігом. У Запорізькій області температура вдень досягне 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 11 градусів. Вітер східний, швидкість 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю хмарним, дощу не прогнозується. На Кримському півострові температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе 0 градусів, а вночі буде мінус 6. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю та снігом.
Наші прогнози допомагають планувати день. Підтримайте нас. Лайк, підписка, репост – кожна дія важлива. Діліться з близькими у месенджерах, соцмережах. Разом ми – найкраща погодна спільнота. В Івано-Франківській області температура вдень буде 0 градусів, а вночі мінус 6, спостерігатиметься повна хмарність зі снігом. У Чернівецькій області температура вдень складе 2 градуси тепла, а вночі мінус 1. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність з невеликим дощем. У Закарпатській області температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі буде мінус 2. Очікується суцільна хмарність, йтиме сніг. У Рівненській області температура вдень буде 0 градусів, а вночі очікується мінус 4. Вітер східний, швидкість 12 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами з дощем. На Волині температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі буде мінус 4. Вітер східний, швидкість 11 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність зі снігом. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 4 градусів тепла, а вночі буде мінус 2. Вітер південно-східний, швидкість 10 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю хмарним з дощем. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер південно-східний, швидкість 13 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 10. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується повна хмарність без опадів. На Черкащині температура вдень буде 10 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер східний, швидкість 11 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер південно-східний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується повна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі 0 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 14 метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним, можливий короткочасний дощ. Це був прогноз на неділю для всієї України. Похолодання продовжується, західні області під снігом. Дякуємо за увагу, одягайтесь максимально тепло, бережіть себе і до зустрічі в прогнозі на понеділок.